Всі, хто блокував ворота з Печерського суду, які не центральні, а оті туди ближче, ближче до Богдана Хми... Та, ті ворота, які ближче до бульвара Шевченка, я прошу, щоб ми повернулися і блокували там ворота, тому що можливий вивіз Юлії Володимирівни не тільки через ті ворота, а й через ті. Шановні друзі, хто підбіг до цих центральних ворот Хрещатик сорок два, прошу повернутися до тих інших. Шановні друзі, зараз міліція буде виводити Юлію Володимирівну через центральні ворота Хрещатик сорок два. Всі сюди, всі сюди під центральні ворота Хрещатик сорок два. Шановні друзі, давайте продемонструємо, що ми сила. Давайте покажемо Януковичу, що ми влада, а не банда. Міліція, та схаменіться ви! Ви ж б'єте своїх громадян! Ви б'єте українців! Ви за кого б'єтесь? Ви за Фірташа! Ви за Фірташа б'єтесь! Да? Ви допомагаєте їм збільшувати їхні статки! Шановна міліція, спокійно! Це громадяни України, та схаменіться! Це ваші, ваші жінки, ваші матері, ваші сестри! Не робіть такого гріха! Шановні друзі, шановні кияни, підходіть, будь ласка, під ворота до Печерського суду Хрещатик сорок два. Допоможіть сьогодні зберегти демократію в Україні. Це не особиста справа Тимошенка, це не особиста справа партії «Батьківщина». Сьогодні плюндрують, гвалтують кожного з нас. Шановні друзі, кожного з нас гвалтують. Підходьте! Невже ми не захистимо демократію? Невже ми не захистимо лідера опозиції? Шановні друзі, Печерський суд прийняв злочинне рішення, заарештовано Тимошенка. Сьогодні полк міліції в шоломах, в латах стоїть проти простих українців, проти людей, які є їх земляками. І вони роблять все, щоб захистити Фірташа і його банду, Януковича і його банду. Та схаменіться ви в кінці кінців. Що ж ви робите? Шановні друзі, гуртуємося! Гуртуємося і не дамо цієї машині виїхати. Шановні друзі,
Працівники міліції, не виконуйте злочинних наказів! Ви зараз б'єте жінок і дітей, і старших людей! Не виконуйте злочинних наказів! Не виконуйте злочинних наказів! Не бийте людей! Міліція з народом чи з бандою? Міліція має бути з народом, схаменіться! Шановна міліція! Припиніть виконувати злочинні накази! Припиніть виконувати злочинні накази! Поверніться обличчям до свого народу!
Ви ж, ви ж бандити! Що ви робите?
Міліція, не виконуйте злочинні накази! Невже ви не розумієте, що вашими руками зараз робиться злочин? Не виконуйте злочинні накази, міліція! Ваші дії будуть ганьбою покриті, і вам буде соромно, і вашим дітям, і внукам. Не виконуйте злочинні накази!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ви не арештуєте кожного вільного українця. А тим міліціонерам, хто виконував ганебні накази, протягом віків буде соромно і вашим дітям, і вашим внукам. Кожного міліціонера, в кого ж залишилася крапля совісті, не виконуйте злочинних наказів. Арештувавши Юлію Тимошенко, ви не арештуєте Україну. Україна залишається незламною. І Юлія Тимошенко залишається з нами. Ганьба злочинній владі! Ганьба тим, хто виконує злочинні накази цієї злочинної влади! Вам не знищити Україну! Вам не арештувати кожного українця! Нас багато! І кожного катюгу і тирана, хто це робить, чекає лапу суду, на яку ви намагаєтесь посадити Юлію Тимошенко. Кожен, хто виконував злочинний наказ, чекає справедливої.
Ганьба злочинній владі! Ганьба тим, хто виконує цей злочинний наказ!
Юля! Юля!
Юля! Юля! Юля! Юля! Юля!
Лариса наша вернешься еще! Что полетят голову?
Давай плотнее, плотнее.
Бігли в последний раз.
Лошади вперед!
Против бандитов! Милиция с народом! Останній захист бандитської влади!